Вітаю усіх у Закарпатті. Ось я зараз тут перебуваю. Почну свою зйомку із озерця, от воно наполовину замерзло. І вуточки тут. Люди їх годують. А вон там лінія розділяється, де уже льод, і вони просто стоять там. Вон гори, там замок буде, потім його окремо познімаємо. Почала зйомку саме тут, а з цих вуточок. Такі вони гарненькі, такі красивенькі. Люди їх годують. Ми не знали, що тут таке буде озерце. Нічого з собою не взяли. Просто познімати, помилуватися ними. Б'ються за корм. Вони злітають, вон заходять на берег, потім злітають. Ось із цього боку, так, тут ось гору краще видно.
Чудесно.
Що за... Не порозумілися. А, деруться за кусок. <laughs> Які вони інтересні. А що сюди, да? Можна? Угу. Сніжок іде. А, так.
Продовжую знімати. Тут ось такі стежинки для прогулянок. Тут далі санаторій діючий. А тут ось між тротуарчиками оце озерце, де вуточок я щойно знімала. Тут такі от бесідочки. А ось мені сподобалось таке, як рядом виглядають ялиночки, ось дві штучки. Ось одна і он друга. І ось я так розумію, що це бамбук. Ось це ялиночка. А оце бамбук. От він мені подобається. Вкотре упевнилась, що дуже мені хочеться його мати і в себе. Буде у моїх побажаннях на майбутнє купівлю. А ось іще що тут, такі стовби із вирізаними образами. Гори далі, там ліс. Отак зараз сніжок іде. Там далі вон теж Карпати. Зараз ми ще підемо у замок. Це тут основна така споруда, це замок. А ось фазани ще. Такий загон, ближче не підійдеш, клітка. А вон вони там в такому курятнику. Вон білі, цвітні. Ось тут іще такі дерева є. От вони мохом у них гілочки пообростали. Щось незрозуміле. Вон сосни які височенні. А ось які огромні, я так думаю, що це тиси. Ось вони отакі здоровенні.
І було незрозуміло, так як велика. А потім звернула увагу, щось внизу таке ось одростають. І тут вже я здогадала, що це тис. А що він може бути таким здоровенним, навіть не предположила. Ось підійшли до замка. Отак на фоні гори старовинний замок. Багато зараз тут людей відпочиває, школярів, молоді. А замок цей називається Шенборн. Шенборн. Зараз сніжок іде, ось ці такі височезні сосни, а внизу ось ялівці. От Карпати. Центральний вход до замку. Це самшити тут такі бордюрчики стрижені, а ось великі круглі самшити.
Зайшли всередину в замок. Ялиночка тут уже ось наряжена. Отакі вікна. Оце вхід. Зараз далі підемо. Такі. На другий поверх можна зайти. Ось зайшли в яку кімнатку. А, це такі тут як рицарі ось. І он далі там. Ось на другий поверх заходимо, така тут ось лестниця. Це цей же замок з іншого боку. Це ми вже виїжджаємо. І я попросила, аби зупинили машину. І ось тут отак все виглядає. А що ж цікаво, отакий ось тут вже ж як на горі воно. І така картина постає перед нами. Височенні дерева, такі от припорошені снігом. Ось як цікаво по стовбурам обплітають плющі. То он гори видніються. І зараз іще прошу своїх дітвору, аби вони мені зупинилися десь так, щоб я познімала гори, аби так було це воно як по кругу вони знаходяться. Спробуємо. Нарешті ми зупинилися, тому що траса і такі краєвиди, а зупинитися машиною, аби познімати, нема можливості. Ці такі обмежувачі металічні кругом дорог. Зупинятися абсолютно не було можливості. Ну ось зупинились, тут якась така ось кафешечка. Продається тут овечий сир, бринза. Може, там щось купимо, бо, слава Богу, хоч удалося стати. От гори тут які. Сніг постійно зривається.
Ну, такий, що поки вигляд сірий, темно, листя ж немає ж, звичайно ж, зима. Ну і сніга ще, це він такий тривається, але ще не засніжені верхівки. Вони далі гори, з цього боку.